Можу порекомендувати вам комплекс кардіо. Це те, що можна без лікаря приймати.
Мені здається, що це одна велика медична мафія.
Медикаменти невпинно дорожчають, покупцям намагаються втюхати тільки найдорожчі добавки та ліки, а деяких дешевших аналогів в аптеках просто не знайти. І ні, їх не зняли з виробництва. Просто бюджетні медикаменти аптекам продавати невигідно без додаткових для себе бонусів. То що ж насправді відбувається на українському фармринку і які олігархи його контролюють? В нашому новому розслідуванні ми розкажемо про п'ятірку так званих аптечних мереж, які створили олігополію, контролюють близько сімдесят відсотків ринку продажів ліків і вже диктують свої умови, що нам купувати, де та за якою вартістю. Ми провели журналістський експеримент і маємо чіткі докази того, як і чому нам намагаються продати тільки найдорожчі ліки. Про все дізнаєтеся за мить. А поки дивитесь коротку заставку, підтримайте нашу роботу вподобайкою і підпишіться, якщо не зробили цього раніше. Ви теж запитували себе, навіщо в одному місці відкривати по три-п'ять аптек одночасно? З одного боку думаєш, ну і нехай, зате є вибір. А з іншого, ну реально, для чого так багато, коли їх бракує в інших місцях? Зокрема, у сільських регіонах і малих містах, де людям часом доводиться долати кілометри і переплачувати за дорогу, щоб дістати життєво необхідні ліки, розповідає киянка Марина.
Херсон, Чорнобаївка, там аптеки погано працюють. В Чорнобаївці було дві аптеки, і тепер одна працює, але в ній дуже маленький асортимент ліків тепер. Тобто за більшістю ліків доводиться їздити все ж таки у місто.
А далеко?
А, ну, десь хвилин тридцять.
За даними МОЗ, вісімдесят дев'ять відсотків сіл в Україні сьогодні не мають власних аптек. Натомість у великих містах нових фармпунктів росте більше, ніж грибів після дощу. Ну як нових? Більшість з них відкривається під добре відомими всім брендами «Подорожник», дев'ять один один, «Аптека низьких цін», «Бажаємо здоров'я» та «Аптека доброго дня». Саме ці так звані аптечні мережі щомісяця відкривають близько дев'яноста нових пунктів продажу ліків. Такі дані оприлюднила команда незалежного аудитора ринку Proxima Research. Вони з'ясували, що в пік пандемії ковід дев'ятнадцять ця п'ятірка контролювала сорок чотири відсотки всього товарообігу ліків та двадцять один відсоток аптек.
Сьогодні ж ці показники зросли до майже шістдесяти восьми відсотків збуту медикаментів і сорока шести відсотків усіх аптек. І тенденція, схоже, йде до повного захоплення ринку. За прогнозами Проксіма, за наступні два роки ці цифри зростуть ще більше до захоплення п'ятдесяти семи відсотків всіх фармпунктів і вісімдесяти відсотків всього товарообігу ліків. А зараз наочно, скільки аптек в Україні має кожна з цих груп, за даними рейтингового агентства «Еліт Експерт». На п'ятому місці так звана мережа «Аптека доброго дня». У них тисяча сто двадцять три аптеки, і торік на їхню долю припадало майже сім з половиною відсотки всього товарообігу ліків. На четвертому місці «Бажаємо здоров'я» – тисяча двісті сорок дві аптеки, які продали одинадцять і сім відсотки всіх медикаментів за цей же період. На третьому аптека низьких цін – понад тисячу чотириста аптек, а частка продажів сімнадцять і один відсоток. На другому місці дев'ять один один – тисяча вісімсот тринадцять аптек, що з часткою тринадцять і сім відсотки. І лідирує у цьому переліку «Подорожник» – дві тисячі вісімсот двадцять три аптеки, які торік реалізували вісімнадцять відсотків усіх проданих в Україні ліків. Тобто ще раз, тільки в одного подорожника у два з половиною рази більше аптек, ніж магазинів А Т Б по всій Україні. Питання, для чого так багато? Серед усіх європейських країн в Україні найбільша кількість аптек на душу населення. І ця тенденція невпинно росте. Це загрожує не тільки узгодженому зростанню цін на ліки, а й витісненню усіх дешевших аналогів на користь дорогих імпортних препаратів. Наслідки такого захоплення ринку українці відчувають вже сьогодні, бо з полиць фармпунктів продовжують зникати бюджетні ліки. Спробуємо доступно пояснити за допомогою даних з онлайн-сервісу таблетки точка ю а. Візьмемо, до прикладу, відому ношпу, виробник Угорщина. Середня вартість десяти таблеток, дозування вісімдесят міліграм, становить по Києву плюс-мінус сімдесят п'ять гривень. А тепер шукаємо аналог за повним збігом складу. Найдешевший – це український дротаверин, що продають в середньому по п'ятдесят дев'ять гривень за двадцять таблеток. Тож виходить тридцять гривень за десять таблеток дротаверину, тоді як пачка ношпи з таким самим дозуванням і кількістю пігулок коштує понад удвічі дорожче. І тут найцікавіше. Якщо дорожча угорська ношпа є в наявності у понад тисячу трьохсот аптеках, то український дротаверин всього у ста двадцяти двох аптеках Києва. Чому в аптеках, де як в торговому центрі продають БАДи, косметику та підгузки, немає місця бюджетним медикаментам?
Дорого. От лікуватись взагалі дорого, тому якщо мала хворіє, той самий там пульмікорт інгаляції, це вже п'ятсот гривень, якісь льодяники від кашлю, це теж вже гривень двісті.
От, я не кажу про якесь серйозне лікування, бо там взагалі вже все летить до небес.
Думаєте, дешевші ліки важко знайти, бо їх знімають з виробництва? Нічого подібного. Аптеки, схоже, навмисно душать українських виробників, бо без додаткових бонусів такі ліки продавати їм невигідно. На думку профільних аналітиків, великі аптечні мережі отримують ексклюзивні умови від двох найбільших дистриб'юторів. Це підтверджує і факт очевидного витіснення з аптек дешевих аналогів та нав'язування дорожчих імпортних ліків. В цьому ми переконалися в процесі журналістського експерименту, здійснивши рейд по точках найбільших так званих аптечних мереж. Майже всюди нам намагалися втюхати щось дорожче.
Підскажіть, будь ласка, щось е, таке хороше від головного болю. Єврофаст. А які ще є аналоги у вас?
Аналоги?
Ага.
Нурофен.
Нурофен.
Тобто в аптеці дев'ять один один замість звичайного ібупрофену за шістдесят гривень нам нав'язували імпортні ліки з таким самим дозуванням, але учетверо дорожче. Доброго дня і бажаємо здоров'я. Така ж ситуація. Плюс нам навіть готові були продати транквілізатори, якби ми мали бодай зображення рецепту. А фотошоп, як знаємо, творить дива.
А рецепт?
Він в мене є, але я просто його не брав.
Можна фото рецепту?
Рецепт маєте? Нема. Що, що за рецептом, хоча б щоб фото обов'язково.
Хоча, по правді кажучи, не всі аптечні гіганти намагалися продати нам імпортні препарати. Були і ті, що рекомендували нам наші, вітчизняні. Однак, з огляду на рекламу у деяких на всю вітрину складається враження, що придбати окремі українські ліки пропонують не просто так. За даними профільних медіа, фармацевти виконують плани продажів та реалізовують окремі ліки з націнкою у триста-шістсот відсотків, маскуючи товари під власні бренди. В окремих аптеках для збільшення виторгу від болю в серці нам взагалі намагалися впарити БАДи.
Тоді краще буде корвалмент, дам вам пластиночку, а ви а те, що при цьому воно може порекомендувати вам комплекс кардіо.
Да, давайте парламент.
Там добавка буде йти рослинного походження.
А це скільки воно коштує?
двісті шістдесят гривень.
А, ні, давайте мені просто не треба.
Це, це на місяць. Може, пластинку вам дати.
На полицях ми шукали і бюджетні аналоги відомих ліків, але у всій столиці їх знайти ще той квест. Візьмемо, до прикладу, відомий німесулід. десять саше імпортного коштує плюс-мінус сто п'ятдесят гривень і є чи не в кожній аптеці Києва. А от дешевий аналог з такою ж кількістю активної речовини всього у ста п'ятдесяти місцях. Схоже, ці сто п'ятдесят аптек і є той самий невеликий відсоток незалежних аптек, який ще не поглинули фармагіганти. Але з огляду на динаміку їх поглинання не за горами. До прикладу, тільки торік подорожник придбав шістсот п'ятдесят дві аптеки здорової родини. Аптека «Доброго дня» – триста сімдесят дві аптеки мережі Д С. дев'ять один один – шістдесят п'ять аптек, що належали Лекфарм та медичній академії.
Одна і та ж Мережа аптек, вона може бути називатись по-різному. Мені здається, що це вся одна велика медична мафія.
Пересічні кияни мають рацію. Більшість аптек справді належить одним і тим самим бізнесменам. Зокрема, так звана мережа «Аптека низьких цін», якою керує запорізьке ТОВ «Аптека Магнолія», працює і під брендами А Н Ц, «Копійка», «Шара», «Благодія». Загалом це тридцять чотири юридичних особи. Володіє корпорацією Костянтин Пучин, у нього тридцять відсотків. шістдесят відсотків, схоже, формально записані на британську компанію. Ще десять відсотків у КІФ «Коінвест». Львівський подорожник працює також під брендами «БАМ», «Ощад Аптека», «Іва Фарм», «Здорова родина» тощо. Понад дві тисячі вісімсот аптек записані на сорок сім різних юросіб. Ця корпорація належить Олександру Федечку. дев'ять один один також працює під різними брендами, до прикладу, «Гама», «Аптека оптових цін» тощо. Керує корпорацією Харківське ТОВ «Гама п'ятдесят п'ять», а пункти продажу ліків оформлені на шістдесят вісім різних компаній. Бенефіціари дев'ять один один – родина Даниїлян. Мережею «Бажаємо здоров'я» керує київське ТОВ «Сіріус дев'яносто п'ять», а понад тисячу двісті аптек оформлені на тридцять сім юросіб. Володіє корпорацією Сергій Штойко, у нього найбільша частка. Та Ігор Пустовіт, Андрій Варченко, Олександр Кощей через КІФ «Династія». Замикає п'ятірку найбільших мереж аптека «Доброго дня», якою управляє київське ТОВ «Фармастор». Бізнес працює в Україні під різними брендами А Д Д, Перша соціальна аптека, Д С тощо. Де-факто бенефіціар цього добра Ігор Червоненко, а записана мережа на одноіменне ТОВ та кіпрський офшор. Варто звернути увагу не тільки на офшори, але й на те, як найбільші корпорації, схоже, намагаються оптимізувати податки та уникнути регуляції, записуючи аптеки на фірми, що контролюють сотні ФОПів. До прикладу, згідно з даними Open Data Bot, Гама п'ятдесят п'ять, що працює під брендом дев'ять один один, у двадцять третьому отримала трохи більше одного мільйона чистого прибутку, тоді як в двадцятому році вони заробили близько шістнадцяти мільйонів гривень. Думаєте, так вплинула війна, знизивши прибутки? Але навіщо тоді відкривати сотні нових аптек, якщо цей бізнес не такий вже прибутковий? Ну і повернемося на сам кінець до олігополії, що вже призводить до витіснення з ринку бюджетних ліків, популяризації БАДів та поглинання незалежних аптек, які, на відміну від великих корпорацій, не мають пільгових умов роботи з виробниками та дистриб'юторами і вимушені закриватися.
Держава має втрутитися, запропонувати підтримку малому бізнесу та встановити ліміти на розширення великих конкурентів, як це працює в Європі. Бо аптеки не торгові центри, а медичні заклади, що сьогодні безконтрольні. За великою кількістю аптек стоїть невисока конкуренція, а насамперед переділ ринку між великими гравцями. Тож реальна конкуренція між мережами зводиться до мінімуму, що дає їм можливість диктувати, що нам купувати і за якою ціною.